Прийшов, забрав свій велосипедик. От він в такому гаражику був. Готельчик там. На дворі ще туман. Це таке старе містечко, я думаю, що це як старий центр. Бо там далі є церква прямо перед моїми вікнами. Я попробую під'їхати, подивитись. Ну, дуже давня, з горгуліями, з всіми прибамбасами церковними, такими старинними. Вночі якось там щось улюлю, улюлю, думаю, ну, десь голуби. А де голуби? А голуби воно всю кришу покрили. Оце такі. Тепер треба мені акуратно прийти, бо хтось опять накакає. А я зараз шолом не вдів ще. Ну, все, повністю готовий. Велосипед зібраний. Всі сумки на місці, надіюсь, нічого не забув. Ну, як казав, це моя Hostel and Apartment Villa Gracia. Не дешево, але дуже супер. Мені треба буде їхати в ту сторону. Бачите, що туман, я ж одівся тепліше. І я зараз підійду до цієї церкви. Мої вікна звідси були на цю церкву. Вже починають їздити машини, я бачу перших пілігримів. Будемо стартувати. Для тих, хто рано встає, <laughs> для тих церква закрита. Ну, таке собі діло, нічого страшного, я вчора поставив штампіка прямо в готелі. Так що вже буду їхати. Тут така площадь, люди їздять. Ну, а я вже поїхав по своєму шляху. Хочу показати, як я їду і як мають йти пілігрими. От я їду по асфальті звідси і туди. Тут виноградники. А пілігрими йдуть ось отакою дорогою. І йдуть вони між цими виноградниками. І ось періодично наші дороги сходяться. Ось цього тут жовта стрілочка показує, що і їм, і мені далі туди. Ну, в общем, я трошки читерствую і їду по асфальті. До речі, стоїть до сих пір туман, а вже 10 година. Так що в мене задні, передні ліхтарики працюють, щоб гарні португальські водії мене бачили, оминали <laughs> і не чіпляли. Заїхав в якесь містечко, позаду 12 кілометрів. А я вже вспотів. Теж бачите, які домики є закладені плиточкою. А це апельсини дозрівають людей. Ні, не апельсини, щось інше. Хурма, навіть, да, хурма. Хурма. Ось наша стрілочка.
Закінчився асфальт, повело в селі в друге місце. Ой, там. Ой, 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 ой. Що ж це я так розігнався? Почало вниз їхати, хочу показати, що яка дорога у нас. Скільки там, біля 15 кілометрів на позаду. Ліс. І оце дорога. Да. От ми будемо страдати тут. Да. Шлях то ж, наверное, страдання трошки. На дворі 10 ранку. Їду по такій ось дорозі гравійній. Їду в ту сторону. У мене водичка закінчилася, я вирішив собі зробити, налити стимула, водички і ізотоніка. Водичка в мене є. От я буду такий very strong man. I'm healthy, I'm strong. Вчора постирався, досушую носочки, памперс, футболку вчорашню, бо за ніч не висохло. Хорошо, що в мене є два комплекти, і я собі можу дозволити дві футболки. Добре. А, до того все виноградники. От. І навіть на них є виноград. Зараз покажу. Ось такий виноград. Ух ти, бляха, скільки я зірвав. Скільки я зірвав, не знаю, скільки не з'їм. Придеться викинути. А, трошечки, ну. А може з'їм. А може і не треба їсти. Так. Поки буду робити воду, потім їсти виноград, їсти виноград. Я не знаю, правда, він такий пилюці. Все. Воду зробив, поставив, виноград з'їв. Грам 200 води пішло, щоб його помити. Солодючий, як скажений. З маленькими такими косточками, я так думаю, це реально для вина, виноробства, бо, ну, сам бубочка така, в магазині її не продасиш. А то потовкти ногами, як Челентано там колись в кіно, то можна. This my way. Bye. Їхав, їхав і на кінець то закінчився етап 31 кілометр. Перший із можливих трьох сьогодні. Заїхав в центр містечка Голега. Ну, типу як колеги, така Голега. От, а чого заїхав? Тому що тут побачив таке поле.
Якщо видно позаду мене. І явно тут ось коні, заводять їх сюди. І, мабуть, тут якесь іде дійство. Показують коні якусь свою майстерність. До речі, оцього цей етап закінчився. У мене тут і буде слідуючий етап. Треба десь пошукати води, капельку відпочити, бо я вже уграв 1,5 літра води, тих безкоштовних, яких набрав з джерела. Тепер треба десь знайти ще. А це хочу показати ці дерева, які цвітуть. Це не просто якийсь там маленький цвіточок, це величезні дерева, рожеві і дещо цвіло, але ще цвіте. Дуже гарно, їх багато у різних людей. Так що хай мама подивиться, як у людей гарно. Виїхав з Голего, але повернув тут, побачив супермаркет. Рішив все-таки ж купити води, раз я її не знайшов. Водичку я купив. До речі, водичка коштувала нам 70 євроцентів. 70 євроцентів, а на заправці я купив її за євро 30. Економія. Потім я купив дві баночки коли. Зараз одну вип'ю, одну потім. Вони тут по 71 євроценту. В общем, не дешево. Ще купив я сендвіч. Такий величенький сендвіч за 2,90. От. І бутилку вина за 2,50 газелле. А то я вчора випив два бокала по 5 євро кожний, а в тому бокалі наливають одну треть. Даже у нас в нормальних ресторанах полстакана наливають, ну, полбокала. Це накапали, я там посушив трошечки в роті, да і все. Так що сьогодні маю цілу пляшку на вечір. Не знаю, де я її буду пити, але десь буду пити. Ну, все, в мене все на місці, все готово. Отак називається цей супермаркет. Continente Comdia. Все, ну і я подивився по карточці, що це за все про все вийшло у мене 390 гривень, ну почти 10 доларів. І вино, і дві кока-коли, і величезний сендвіч, і пляха горілки. Ой, хотів сказати, пляха горілки. <laughs> Ні, горілку ні, пляха води 1,5 літрова. Ну, тепер буду їхати далі.
Став капельку перепочити. Так, навіть не видно, як ото туди вниз. От. Велосипед стоїть туди вгору. Я трошки, як то кажуть, щитерствував. І зато з колега я поїхав по дорозі через два містечки, яка там Каміно потім пересікається з цією дорогою, бо щось я вже зранку так наївся цих лісів, полів, виноградників і інших. Нема таких поганих слів сказати доріг. От, що зараз хочеться трохи проїхати по дорозі. Їду під гору потихеньку, потихеньку, здихаю. А тут сирена. Ба, наче дома побував. Шутка. Городок Валле Кабріто. Дивіться, які красиві кактуси. Такий будиночок. Весь з цвіточками, з гаражиком, з всіми ділами, з лестничкою наверх. Ну, просто красавчик будиночок. Тут будиночки красиві, не то що там, де я перся кілометрів 30-40 тому назад. Прям красиво. Я під'їжджаю до містечка Тамар. Тамар — це величеньке таке місто. До нього мені осталось кілометрів 7. А позаду вже 55-56 кілометрів. В Тамарі, мабуть, я не буду зупинятися, я тільки постараюся поставити штамп, якщо десь побачу свій креденціаль. І хочу проїхати трошки далі, бо це всього лиш там якихось 60 з копійками кілометрів за день. О, Маріанні Сан Педро. Петя, привіт. Тут в твою честь дуже-дуже багато всього. Видно, якийсь Педро тут хорошо наслідив. От. В общем, мало мені кілометрів, хочеться проїхати трошки далі. А далі не знаю, скільки вийде. В общем, скільки буде, скільки буде. Їду тут, виїжджаю з города Тамар. Ну, такий собі городочок, але не зміг оце не заїхати сюди. Подивіться, це люди живуть. Ну, тупо бараки. Правда, мають Мерседес, но бараки. Даже в нас так не живуть уже, наверное, років багато. А, у воді машини.
Воно мене трошечки впечатлило, як то кажуть, і захотілося це зняти, щоб осталося в пам'яті. Ну і розуміти, що ми ще не так погано живемо. Ну от. Якась машинка, кричалка. Поїхав після Тамара по тому, як малюють стрілочки. А капець, що підйом, що гравій. Це мій перший буде обхил, підйом, який я буду йти пішком, бо тут їхати неможливо. Так я все виїжджав, що було до цього за ці, скільки там в мене ще 160 кілометрів. Але ж то був асфальт і можна було якось їхати, тут просто капець. Я все ще в цьому лісі, повзти вверх туди треба. Я приповз звідти. Це капець. Такий підйом, що я велосипед не можу толкати, в мене проскальзують ботинки на цьому камні. Я просто толкнути його не можу вверх. Тут уже когось з'їли, мабуть, якогось пілігрима, який, як я йшов, йшов і не дійшов. І це ж там дорога йде, і там я вирішив, а я ж поїду по дорозі, щоб стрілочки показували. Лучше б я вибрав якусь асфальтову дорогу, буду шукати щось. Бо це капець. Бо це капець. Ці кілометри найсамі тяжчі. Пішком і з велосипедом, який там з 50 з чимось кілограм. Хочу зняти альберг, в якому я поселився. В маленькому-маленькому містечку. Їхав, їхав, вже там вмирав. Зараз розкажу потім. От, я ось зупинився. Colvinos називається. Гарно називається. В общем, тут там в кінці закритий мій велосипед. Ось таке. Альберго dos Colvinos. Я вже приїхав, помився, побрився. Зараз перейшов на те, щоб вечором бритися, а не зранку. Зранку не до того, зранку встав, зібрався і вперед. Якщо в мене перша ніч була, я один був, то зараз в цьому альберге 5 двох'ярусних койок. Попробую показати. І все. І зараз вже є 5 постоять. Надіюсь, більше не буде. Ну, мені нижнє мені ще досталося. Кстати, тут в горах, а це гори. От. Ростуть оливкові дерева. Мабуть, у них бувають оливки. От сюди вход, сюди ось де я йду. Тут вход на кухоньку. Ну, я не знаю, чи я зможу там показати, бо там сидять двоє старичків. Отакі. На рочків 10. Старші за мене. Тут вход. І валяються мої речі. Це єдина кімната в альбергі. Тут двохярусні кроватки. Я туди не буду заходити, бо там бабушки. Одна бабушка літ 80, пройшла сьогодні 10 кілометрів. От, і там ще є пара пожилих теж. Поки на 10 койок 5 людей. Ну, хоч кожному є нижня ця кровать. Тут є душик. Це моя висить, я вже тут покупався. Тут туалети. І там є кухонька, там сидять люди. Я пройду зараз, щоб не дуже бачили. І так, буду підбивати підсумки сьогоднішнього дня. Що мені сподобалось, що мені не сподобалось. От. Зранку я поїхав по дорозі, щоб типа по стрілочкам. По стрілочкам, по стрілочкам. В общем, благодаря тим стрілочкам я так ухайдохався перші 15 кілометрів, поки не виїхав на дорогу, не йшов по дорозі їхати. Були і поля, такі як ото у нас в Україні, кукурузні, виноградні. Ну там ви бачили, мабуть, виноградника я грону одну на шару з'їв, украв. Потім, от такий вітер дує. А потім по болотам, по лісам, по ще якимось дорогам з таким, що прямо одна дорожечка така, ну як, ну дуже погано, в общем. Це мені не понравилось, тому я виїхав на дорогу, більш-менш їхав по дорозі. Заїхав в магазин, пам'ятаючи, що мені хотіли продати бутилку вина за 24 євро, а по 5 євро наливали бокальчик так, наче вкрали.
Я купив за 2,5 євро португальського вина. І, кстати, воно щось похоже, такий бренд є і в Україні. От, і буду пити цілу бутилку за 2,5 євро. Ну і буде так, типу, як кажуть, анекдот такий є, що одна жінка нікому нікому не дає, друга жінка дає всім всім, а в середньому всі нормальні. То і я как бы там потратив більше, тут менше, а в середньому как бы нормально. Вот. Доїхав я в город Томар. О! Добрий вечір. Приїхав в город Томар. Там був замок такий красивий, великий. Але мені показалось, що ти мені 62 кілометри, типа, мало. Поїду я більше. Ну і тим паче, мабуть, правильно я зробив, що не поїхав, тому що сьогодні неділя, то я не думаю, що там ті замки були відкриті, і не думаю, що я зміг би туди попасти. Магазини всі закриті, там от супермаркет був один відкритий. Так що, ну, сьогодні я, кстати, без бокала. Без бокала нет вокала, буду тільки розказувати. От. <laughs> Так натрусило велосипед, що прийшлося ставати і, велосипедисти знають, рульову колонку підтягувати, тому що вже розкачало. Ну, підтягнув, все нормально, всі болти зажалися, все було хорошо. От. І я вирішив, що, ну, проїду ще. Я бачив, що дорога така має бути. Ну, думаю, я ж по асфальту, по асфальту. По стрілочці, по стрілочці, попав опять я на повний. Я не вмію матюкатись, дуже погана дорога називається. Вот, там ви бачили ліс, гравій, вверх, вверх, капелька вниз, вверх, вверх. І деякі участки не то, що там їхати, я вів велосипед, толкав його вверх, ноги в мене проскальзують на камінні вниз, я просто не можу витолкати його вверх. Звісно, для пішохода це good. Собі йдеш потихеньку, там чапаєш. Но для велосипеда це жесть. Ну от мій висновок, що треба уникати, я не знаю, як це робити, але уникати цих таких доріг для пішоходів, де по лісам, де по всьому. От. Хоч би не впав цей мій. Підіпру ще з пляшечкою. Ой, щось вітер такий розгулявся.
Може, не впаде. Да, кстати, 74 кілометри сьогодні. Не так, як хотілося б, щоб було 90-100, але і немало, з учетом тих сил, які я потратив. Оце від того Томара сюди, що я доїхав, тут, ну, по цим жутчайшим горним тропам, всього там якихось там 7,5-10 кілометрів. Це просто капець. Я би тридцятку на асфальті зробив би раз плюнуть. І приїхав би ще й там поспівав би. А так я вже побачив, що тут є якесь альберге 1,5 кілометра, я вже не думаючи приїхав сюди тут. А це альберге, хазяїв немає, там позвонив їм, вони прийшли. Обидва на іспанській мові. Ну, мужчина ще, значить, типу мене понімає. Женщина не каже, що понімає, сразу не понімає. А, ну, що, без язика, і штамп я поставив, 7,5 євро отрималося, получилося. Це альберге стоїть. Ну, кстати, сьогодні непогано, що взяв свій цей, як його, одіяло. Я брав і одіяло і все, бо тут нема одіяла, тут дали тільки простеньку і наволочку на подушку. А ніч може бути холодна. А дівчатка тут такі, що явно не зігріють. О, ну, одна така літ під 80, вона сказала, що з Томара вони вийшли. І оце вони тут 7,5 miles вони пройшли. Ну, з десяток цих кілометрів. Я їм кажу, що я 74 з Santarem приїхав. Так вони удивлялися, що Fireway, типа такий огняний путь. Ну, в принципі, такі діла. Так що будемо підбивати підсумки. Сьогодні все, фініш. До завтра. Надо ж випити. Яке класне вино. Все, не відвлікаюсь, п'ю вино.